Добрий день, Микола Анатолійович. Дуже дякую за таке тепле, приємне представлення. Рада дуже сьогодні з вами працювати в нашій студії. Приємно привітати наших колег. <clears throat> Їм ми дякуємо в першу чергу за те, що вони використовують свій найцінніший ресурс, свій час саме з нами на нашому науково-практичному заході. Дуже дякуємо, безумовно, організаторам за те, що вони дають можливість влаштовувати в такі навіть непрості часи, на такі необхідні для нас заходи, які нам дають можливість обмінюватись найціннішою нашою зброєю, інформацією, яка дає нам можливість застосовувати наші знання максимально ефективно, відновлюючи боєздатність як і війська нашого, так і наших тилів. І, безумовно, ми дякуємо Збройним силам України за те, що сьогоднішній день він є, і він прекрасний. А от ми сьогодні дійсно будемо говорити про такий немаловажливий аспект, як ментальне здоров'я, а саме в контексті П Т С Р. Чи дійсно стосується П Т С Р тільки комбатантів, які ж є ефективні наші шляхи до збереження загалом ментального здоров'я нашої нації? Хочеться почати з таких теж гарних слів, що не всі травми війни, вони є видимі, але всі потребують лікування. Ми дійсно бачимо величезні руйнівні наслідки від агресії нашої сусідньої країни, яка себе поводить абсолютно безчинним шляхом вже останні десять років, влаштовуючи жахливі речі, стираючи з землі наші прекрасні процвітаючі міста. Ми бачимо масу каліцтв серед наших комбатантів, серед цивільного населення, проте ми забуваємо, що є такі травми війни, які не є завжди видимими, ми їх не можемо одразу відчути, побачити, і ми можемо їх пропускати з своєї уваги. А актуальність ж нашої тематики підігріта сьогодні тим, що бойові психічні травми в три-чотири рази збільшують психічну захворюваність в армії і на цілих десять, а інколи навіть і п'ятдесят відсотків послаблюють боєздатність військовослужбовців Збройних сил. Нині прийнято вважати, що в умовах сучасної війни питома вага психоневрологічного профілю захворювань складе близько десяти відсотків числа всіх хворих. Середньодобові санітарні втрати за рахунок гострих реактивних станів можуть скласти не менше, ніж нуль цілих одна десята - нуль цілих два відсотки від численності військ, до яких застосовують або можуть бути застосованим засоби масового ураження. Крім того, бойові стресові розлади спостерігаються в двадцяти тридцяти відсотків <clears throat> потерпілих як хірургічного, так навіть і терапевтичного профілю. Сучасні бойові дії будуть характеризуватись ні з чим не порівняними втратами людей. Саме в цих умовах особливо гостро може стати питання, і, власне, вже й стали, поповнення особового складу. Що ж стосується нашого цивільного населення, ми прекрасно розуміємо, що ми живемо в таких от теж непростих історичних умовах, де війна, яку зараз ми переживаємо, наше все суспільство, ще й в поєднанні з ситуацією постковіду, є ідеальним інкубатором зростання тягара для громадського здоров'я через саме психічні розлади. З кожним днем кількість осіб, які відчуватимуть наслідки цих подій на власному психічному здоров'ї, тільки зростатиме. Таку заяву зробив наш міністр охорони здоров'я ще в минулому році осінню. За оцінками Всесвітньої організації охорони здоров'я, кожна п'ята людина, яка зазнала впливу війни, перебуває під ризиком розвитку психічних захворювань. Для України це може скласти вісім з половиною мільйонів осіб. Так, за прогнозами Міністерства охорони здоров'я, психологічної допомоги через наслідки війни потребуватимуть п'ятнадцять мільйонів українців, із них близько трьох-чотирьох мільйонів призначення саме медикаментозного лікування. З якими ж ми зараз стикаємось найголовнішими сучасними викликами тої війни в епіцентрі якої ми опинилися. Це поєднання, безумовно, бойових дій, агресивних, з застосуванням надвисокочастотної зброї, яка дає, має, має дуже такий масовий уражаючий ефект, є дійсно надчастотною, дуже високоточною, проте чомусь застосовується не завжди по якихось стратегічних та тактичних цілях, а саме по мирному населенню. Бойові дії ведуться не відповідно до культури ведення війни, не відповідно до Женевських конвенцій, і це теж викликає певні свої реакції, і, безумовно, поєднання гібридної війни, адже ми знаємо, скільки ворог, країна-агресор, застосовує інформаційно-психологічних операцій, важких, складних, як і всередині країни, так і поза межами неї, особливо впливаючи навіть, скажімо так, на думку суспільства свого. Бо ми прекрасно знаємо, що <clears throat> за цифрами впертої і сухої статистики на момент інтервенції до нашої країни, коли розпочалась війна, тобто в квітні дві тисячі чотирнадцятого року, дані бойові дії підтримували тільки десять відсотків респондентів росіян. Проте вже до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року воєнні дії на наших територіях підтримували практично дев'яносто відсотків респондентів Росії. Які ж можуть взагалі бути впливи бою на психіку саме військовослужбовця? Це бій це і є, власне, тяжке випробування на міцність всіх психічних та фізичних можливостей комбатанта. Кожен може постати перед тим, чого не розуміє, відчути те, чого до нині він ніколи і не відчував. Переживання кожної людини є дуже індивідуальними і, власне, специфічними. Проте є немало загального в реакціях людини на небезпеку, необхідність знищувати супротивника, брак часу, інформації та інші несприятливі чинники, які впливають на психіку комбатанта. Сучасний же бій – це суворе випробування фізичних і духовних сил воїна, його здатності активно протистояти впливу екстремальних, край несприятливих для життя чинників, зберігати волю і рішучість, повністю виконувати поставлені йому бойові завдання. Одночасно бій є запеклою боротьбою як і цілей, так і мотивів, так і переконань, настрою, волі, думок військовослужбовців супротивних сторін. Говорячи про бойову психічну травму, маємо зазначити, що в рамках анатомофізіологічного підходу психічна травма є вогнищем патологічної регуляції адаптивної активності, яка формується в центральній нервовій системі. Головна функція цього мозкового механізму – самопорятунок шляхом втечі від страху і жаху війни в хворобу і нездатність продовжувати участь в бойових діях. Військовослужбовець може занурюватись в рятівну хворобу на різний час та на різну глибину. На глибині невротичного рівня розладів військовослужбовець може страдати астенічними, депресивними та, власне, іншими синдромами, які гостро проявляються і супроводжуються помітним зниженням критичної оцінки того, що відбувається, і можливостей цілеспрямованої діяльності. Власне ж, бойова психічна травма – це деформація психологічних механізмів саморегуляції і прорив бойовим стрес-фактором захисту психіки особистості, в результаті чого відбувається перевищення адаптативних психічних можливостей, той самої рівні стійкості, зміна цінностей та поведінки. Це значне переживання, яке викликане короткочасним або тривалим впливом психотравмуючих факторів бойової обстановки, яка може призвести до розладів психіки різного ступеня складності. Це загалом є нормальна реакція здорового організму людини на ненормальні обставини зовнішнього середовища.
Нормальними, власне, є переживання людини в бою. Ви розумієте прекрасно, що не переживають тільки ті, в кого знижена критика, і ми, в принципі, в моменту зниження критики маємо шукати якийсь інший патологічний стан. Не тільки може і патріотизм, любов до України і прагнення помститись ворогові е, дає можливість виконувати бойове завдання, але й такі негативні навіть якості, як страх, і саме в першу чергу страх смерті, страх поранення, страх каліцтва, страх ворожого полону, певно, один з найбільших страхів, адже ми знаємо, які жахливі речі роблять росіяни в полонах саме з українською, українським, українською нацією, як, як і з комбатантами, так і з цивільним населенням, не розбираючись до <clears throat> якихось норм Женевської конвенції. Боязнь виявитись нездатними виконати бойове завдання, постати боягузом в очах своїх побратимів. Безстрашних людей не буває, це абсолютно правда. В будь-якому випадку знайдеться той поріг, де страх буде, <clears throat> скажімо так, домінуючою емоцією. Більшість учасників бою почувають немов внутрішнє завмирання, мурашки по тілу, ворушіння волосся, прискорене серцебиття, брак повітря, фізичну слабкість, жар або навпаки відчуття холоду, дискомфорт або біль в грудях, підвищену пітливість, тремтіння окремих частин тіла або всього тіла. І всі ці відчуття можуть бути як і перед боєм, так і в момент самого бою, так і, власне, навіть після бою. Хочеться показати цікаве дослідження, яке було проведено Річардом Габріелом, який довів в своїх спостереженнях, що після сорока п'яти діб безперервного перебування на полі бою комбатанта його не відправляють в тил, він психофізіологічно стає небоєздатним. Аналогічною думкою дотримуються і американські психіатри Свонк і Маршал, які показали, що дев'яносто вісім відсотків комбатантів, що безперервно беруть участь в бойових діях всього-навсього протягом тридцяти п'яти днів, виникають ті ж самі психічні розлади. Визначаючи таку тимчасову траєкторію динаміки психологічних можливостей людей, закономірно військові керівники багатьох армій світу регулюють час перебування військовослужбовців безпосередньо в зоні бойових дій. Ну, власне, ми сподіваємося, що <clears throat> у нас такі теж будуть можливості з такими раціональними ротаціями. Несприятливий вплив на бойову діяльність також особового складу можуть складати і порушення ритмів життєдіяльності, адже ми прекрасно знаємо, що комбатанти, перебуваючи на бойових позиціях, працюючи в середньому від трьох, п'яти, семи діб і тільки потім мають відпочинок, весь цей час виснажуються, навіть не мають можливості відпочити і поспати. А хочеться показати теж таку гарну наведену, скажімо так, алгоритм виникнення бойової психічної травми, розроблену нашим головним психіатром, полковником Друзьом Олегом Васильовичем, взагалі, як, власне, на фоні бойових дій може утворитися бойова психічна травма. Перш за все, це починається з того, що, можливо, і як наслідок на фоні соматичних наслідків, таких як контузії, поранення, травми, інфекції, <clears throat> тобто бути поєднаними, те, що ми згадували, ті двадцять-тридцять відсотків бойової травми хірургічного та <clears throat> терапевтичного профілю. Власне, бойовий стрес може траплятись практично з кожним комбатантом, це абсолютно теж нормальна реакція <clears throat> на ті ненормальні обставини бою, які складаються, і це є багаторівневий процес адаптаційної активності організму, який може виходити в адаптацію до певного періоду, але все ж таки і може наступити етап дезадаптації, яка може закінчитись бойовою втомою, де ми можемо дати, <clears throat> надати комбатанту звільнення від виконання службових обов'язків, тим самим дати можливість перепочити і відновитись, якщо не зробити це своєчасно. Ми отримуємо бойову психічну травму, яка має основні такі, скажімо, психічні розлади, як гостра реакція на стрес, розлади адаптації та посттравматична стресова реакція. Ну і, звісно, так само можемо згадувати про коморбідні стани, які виникають на фоні тих самих соматичних наслідків.
<clears throat> Теж просто цікавий факт, який хочеться показати до того, в залежності від темпераменту нашого комбатанта, які, скажімо, можуть у нього очікувати реакції. Воїни сангвінічного темпераменту в складних умовах приймають рішення швидко і діють сміливо. В разі невдачі вони втрачають рішучість на короткий час і швидко приходять до норми. Особи ж холеричного темпераменту виявляють сміливість і рішучість переважно в стані емоційного підйому. Занепаду сил вони схильні піддаватись несвідомому страху. Щодо воїнів-флегматиків, вони діють активно і сміливо тільки тоді, коли вони ретельно підготовлені до виконання бойового завдання. Їм притаманна стабільність емоційних переживань, завзятість і велика витримка. Воїни ж меланхолічного темпераменту здатні виявляти рішучість та активність протягом всього коротких, короткого часу і при подоланні незначних труднощів в бойовій обстановці. З якими ж основними психічними розладами <clears throat> до нас звертаються комбатанти? Відчуття неспокою складає п'ятдесят шість відсотків, пригнічення свідомості тридцять вісім відсотків, безсоння тридцять чотири відсотки, страх виправданий та безпричинний тридцять чотири відсотки, соціальна відчуженість або навпаки діаметрально протилежний е, <clears throat> стан, страх самотності двадцять чотири відсотки, конверсійні реакції, яких стало зараз набагато більше, цілих двадцять один відсоток, істерія так само двадцять один відсоток, тремор кінцівок тридцять один відсоток, порушення мовлення дванадцять відсотків, порушення пам'яті одинадцять відсотків та підвищена агресивна поведінка теж одинадцять відсотків. Отже, ми добралися до тої самої гострої реакції на стрес, яка була подана в таблиці одної з першої реакції, яка може проявлятися звуженням свідомості, розгубленістю, дезорієнтацією, панічними реакціями, психомоторним збудженням або навпаки протилежним станом ступором, мнестичними порушеннями, а також психопатологічними проявами, що відображають зміст самої психотравми, наприклад, галюцинаціями звуку падаючих бомб після пережитого бомбардування або ілюзіями коливання землі після землетрусу. Власне, чому заборонені на даному часі фейерверки <clears throat> в Україні, не тому, що ніхто щось не може святкувати, а тому що саме у комбатантів дуже часто викликаються от ці самі ілюзії вибухів, ілюзії прильотів, ілюзії постійного бою, бою на фоні будь-яких таких звуків. Також тяжкість стану не сягає психопатичного рівня, супроводжуючи психосомоторних збуджень та загальмованості, чи навпаки ж дезорієнтацію, відсутністю пацієнтів критики навіть до свого стану. Якщо ми порівнюємо гостру реакцію на стрес та посттравматичні розлади, вони, направду кажучи, мають досить багато клінічних спільних проявів, але <clears throat> основна їх відмінність – це часовий проміжок, коли вони розвиваються. За старими баченнями було б, скажімо так, переконання в тому, що про посттравматичний стресовий розлад можна говорити вже через один місяць після травмуючої події. Проте на сучасному даному етапі розглянуто варіант, що П Т С Р може розглядатися тільки через шість місяців від травмуючої події, яка утворилася, яка, власне, дала таку реакцію. В той час, коли гострі реакції на стрес у нас відбуваються від перших годин до трьох діб і навіть до цілого місяця. Що ж таке є той самий П Т С Р, посттравматичний стресовий розлад, або в'єтнамський синдром, афганський синдром, східний синдром? <clears throat> Він є, власне, наймолодшим діагнозом з всієї психіатрії. Це комплекс психічних розладів, що є проявом дезадаптивного відстроченого або затяжного реагування на стресові події надзвичайно загрозливого чи катастрофічного характеру. Найпоширенішим фактором розвитку це участь саме в бойових діях, каліцтво в результаті навіть катастроф, які не мали відношення до бойових дій, сексуальне насильство та загроза життю будь-якого характеру. Власне, саме масштабне дослідження, проведене в США серед ветеранів В'єтнамської війни, виявило клінічно окреслені ознаки П Т С Р близько у тридцяти відсотків обстежених і е, парціальні та субклінічні ознаки близько двадцяти відсотків ветеранів. Так, власне, утворився <clears throat> поняття про П Т С Р. Кого взагалі також може бувати П Т С Р? Ветерани війни, тобто тих, хто вже відвоював, військові, як і діючі, і ті, хто є комбатантами, так і ті, хто знаходяться в тилових ділянках. Цивільні, які перебувають або все ще, точніше, перебували або все ще перебувають в зоні бойових дій, жертви сексуального та фізичного насильства, полонені та жертви катування. Ми розуміємо, що теж в нашому випадку, на жаль, це тотожні поняття, адже ми не знаємо, яким жахливим катуванням піддаються наші захисники, воїни, я ж кажу, навіть цивільне населення. Свідки терактів, люди, які перебувають в зоні стихійного лиха, люди, які знаходяться в кризових ситуаціях, що можуть травмувати їх психіку, тобто виходять понад нормою можливості сприйняття адаптивної адаптації організму. Які ж є основні симптоми П Т С Р? Симптоми повторного переживання, тобто постійні флешбеки, інтрузії, нічні кошмари, уникання, уникання нагадування про травму, негативні когнітивні та емоційні порушення і зміна збудливості та реактивності. Власне, посттравматичний стрес також містить епізоди повторюваних переживань, травми у вигляді нав'язливих ремінісценцій, сновидінь чи кошмарів, які виникають на фоні хронічного відчуття заціпеніння та притуплення емоцій. Наші пацієнти дуже часто мало приділяють собі увагу своєму відпочинку, частіше всього знаходяться в безперервному русі, намагаються врятувати всіх навколо себе, забуваючи, що <clears throat> треба рятувати в першу чергу самого себе. Основні тригери, які існують, це внутрішні та зовнішні. Внутрішні тригери, вони охоплюють відчуття всередині самого тіла, тобто ті думки, емоції, те, що ми відчуваємо під час травматичної події, ті тілесні відчуття, які можуть нам, нас асоціювати з тою травмою. І зовнішні тригери – це ситуації, люди або місця, що знаходяться поза тілом, розумом і нагадують про ту саму травмуючу подію. Це так само можуть бути звуки, запахи, те, про що ми теж згадували. У нас є критерії постановки діагнозу, які відповідають діагностично-статистичному посібнику з психічних розладів п'ятого скликання, де ми маємо виокремити у нашого пацієнта симптоми вторгнення, яких має бути один або більше. Це наявність повторюваних мимовільних нав'язливих тривожних спогадів, повторюваних гнітючих сновидінь, тобто ночних кошмарів про ту ж саму подію, дії або відчуття, нібито подія відбувається знову з різної інтенсивності від ретроспекції до повної втрати усвідомлення теперішнього оточення, відчуття інтенсивного психологічного або фізіологічного дистресу при нагадуванні про подію, наприклад, у день її річниці, при звуках, схожих на ті, що переживала тоді людина. Симптом уникання, так само один або більше, уникання думок, почуттів або спогадів, пов'язаних з подією, уникання дій, місць, розмов або людей, які провокують появу спогадів про ту саму травмуючу подію. Негативні вплив когнітивну, на когнітивну функцію та настрій має бути дві або більше ознаки. Втрата пам'яті про значні частини подій, тобто дисоціативна амнезія, стійкі та перебільшені негативні переконання або очікування щодо себе та інших, або світу, постійно викривлені думки про причину або наслідки травми, які призводять до звинувачення себе або інших, постійний негативний емоційний стан, значне зниження інтересу або участі у важливих видах діяльності, особливо ті, які раніше приносили задоволення цього життя, відчуття відстороненості або відчуженості від інших, стійка нездатність відчувати позитивні емоції, такі як щастя, задоволення, любов.
І, власне, зміна збудливості та реактивності, труднощі зі сном, дратівливість або спалахи гніву, безрозсудна або самоіронійна поведінка, проблеми з концентрацією, посилення реакції переляку, зверхпильність, особливо труднощі зі сном, тому що <clears throat> якщо ми розбираємо безсоння наших комбатантів або тих, у кого є посттравматична стресова реакція, вони якраз в більшій своїй мірі надають скарги на пресональні порушення, тобто порушення засинання. На другому місці йдуть інтрасональні порушення, тобто у них є утруднення, не прокидається посеред ночі без на те якоїсь фізіологічної причини і не можуть заснути або надто тривалий час, або це короткі пробудження, але їх надто багато, по десять-п'ятнадцять за ніч. І вже постсональні, коли вони прокидаються раніше запланованого часу або будильнику, і так само там о четвертій, п'ятій ранку вже не можуть заснути. Називаються постсональні, вони виникають в меншій мірі, але теж турбують наших пацієнтів з П Т С Р. Які ж є міфи про П Т С Р? Перший такий дуже популярний міф, що лише військові ветерани можуть переживати П Т С Р. Ми з вами вже на цьому зупинялись, проговорили, що просто на ветеранах саме в тисяча дев'ятсот вісімдесятому році після після в'єтнамської кампанії військової було показано і діагностовано, скажімо так, одні й ті самі певні клінічні ознаки, які було виведено в один певний синдром. Всі відчувають П Т С Р однаково. Ні, ми бачили, що клінічна картина може бути абсолютно різноманітною, ми теж на цьому зупинилися. У кожного є якийсь П Т С Р. Ні, абсолютно теж не так, не кожен буде обов'язково мати посттравматичну стресову реакцію. Для цього ми теж з вами зупинились на певних клінічних критеріях, які можна взяти в діагностичному посібнику і <clears throat> верифікувати його наявність чи відсутність. П Т С Р проявляється одразу після травматичної події. Також зупинилась на часових проміжках, що в середньому від трьох до шести місяців взагалі ми можемо говорити про розвиток П Т С Р. Люди з П Т С Р слабкі? Абсолютно ні. Не означає, що людина є емоційною слабкою, слабкою <clears throat> силою чи емоційною, чи є невитривалою. Воно, П Т С Р може розвинутися в будь-кого, незалежно ні від рис характеру, вікових особливостей або ще чогось. Люди з П Т С Р є небезпечні, теж абсолютний міф, тому що ні психоза, ні агресія не є характерними симптомами П Т С Р. До основних симптомів, пов'язаних з П Т С Р, належать нав'язливі думки, кошмари, безсоння, відчуття провини, ізоляція, розчарування. П Т С Р – це хронічний стан, який не можна ефективно лікувати. Люди з П Т С Р ніколи не одужують. П Т С Р – це природна реакція на ненормальний стрес, так само як утворення е, розриву шкіри м'яких покривів при сильному ударі або при пораненні. Це теж на чому ми власне зупинялися, що це нормальна реакція на ненормальні обставини, які склались кругом людини, там бойова обстановка, якісь кошмари і так далі. Чи можна, власне, стати залежними від новин? Хочу теж показати такий цікавий факт, що університетом Тальбо в Атланті у своїх дослідженнях провели надмірне споживання новин із кокаїновою чи навіть алкогольною залежністю. Стверджено, що у таких людей навіть зменшується сіра речовина головного мозку, зростає постійна тривога. Щоб якось її заспокоїти, ми шукаємо всі можливі джерела інформації про те, що нас тривожить. Ненадовго це, можливо, може заспокоїти, але потім знову перетворюється в тривожні думки, і це знову загортає стрічку. Розгортаємо, ми розгортаємо стрічку, починаємо її скролити до тих пір, поки це замкнене коло не закривається, і ми знаходимося постійно в цьому патологічному стані. Які ж можуть бути принципи гігієни інформаційної? Це не споживати новини, коли ви розумієте, що ви самі є вразливими або в лабільному стані. Не читати, не дивитись новини перед сном, читати новини тільки зранку або в обідній час і не читати їх ввечері. Обмежити кількість новин, показали ізраїльські психологи, що варто обмежити споживання новин всього до п'яти хвилин на годину, якщо є така гостра потреба в тому, що взагалі новини читати щогодини. От, власне, до чого ми показували цей факт, що є ще таке поняття, як травма свідка, або опосередкована травма, або вікарна травма, вона ще називається. Термін означення стресової реакції, яка виникає, коли людина стає свідком болю і страждань інших та активно їм співчуває. Тобто це в першу чергу стосується емпатичних людей. Травма свідка актуальна передусім для певних фахівців певних професій. Це саме медичний персонал, тобто ми з вами колеги, співробітники служби невідкладної допомоги, гуманітарних організацій, волонтерів, журналістів, священиків і всіх тих, хто безпосередньо взаємодіє з людськими трагедіями, болючими історіями, з тваринами, наслідками стихійних катастроф, а також війни. В основі травми свідка лежить глибокий емпатичний зв'язок, який забезпечують так звані дзеркальні нейрони. Відомо, що вони активуються, коли ми виконуємо певну дію і коли просто бачимо, як це роблять інші. Дзеркальні, дзеркальні нейрони відповідають за комунікацію, соціальні навички, розпізнавання чужих емоцій. Майже кожен українець нині є безпосереднім свідком горя і боля. Так чи інакше, навіть якщо ми не знаходимося поблизу бойових дій, ми бачимо, що бойові дії зараз прийшли. Активна агресія країни, яка на нас напала, поширюється на всю територію країни. Немає жодного безпечного місця, і так чи інакше ми стаємо або свідками е, наживо тих страшних подій, які відбуваються, або ми постійно їх переглядаємо в новинних блоках і так само стаємо, можемо отримати ту саму травму свідка. Загальні ж прояви, які клінічні, це порушення сну, роздратованість, неспокійні соматичні симптоми, неможливість розслабитись, постійна втома, почуття смутку і горя, безпомічності та без, безнадії. Тенденції до вживання психоактивних речовин, в першу чергу таких як алкоголь, нав'язливі думки про травматичні події, неможливість перемкнутися на щось інше, посилення загального фону тривожності, постійне перебування в цьому теж такому ж кажу русі, який не спиняється. Спостерігається вплив на взаємини з оточенням, здатність до емпатії, співчуття, підтримки, воно змінюється, і навпаки люди стають холодними і відчуженими. Як саме теж може залежати від багатьох факторів, і ми, в принципі, можемо навіть згадати, що певні ситуації не завжди викликають одні й ті самі у нас реакції, навіть якщо ми беремо наше рідне, близьке коло, оточення, яке, здавалось би, нам максимально має бути психологічно подібне, але також ми можемо давати абсолютно різні реакції. І також є такий синдром вцілілого, який так само входить відповідно до посібника медичних діагнозів Д С М п'ять до із симптоматики П Т С Р. Це відчуття провини через те, що людині вдалося вижити в складній ситуації, яку не змогли пережити решта. Часто провину відчувають люди, яких хтось врятував ціною власного життя. Спочатку термін використовувався саме для тих, хто пережив Голокост, а пізніше його поширили на вцілілих після катастроф, стихійних лих, епідемій інфекційних хвороб та, власне, військових конфліктів. Так само з основних симптомів це порушення сну, головні болі, нудота, болі в животі, травматичні спогади, перепади настрою, безпорадність, напади гніву, суїцидальні думки. Тобто ми бачимо, що через всю цю симптоматику посттравматичного стресового розладу у нас постійно проходить тривожний і депресивний синдром. <clears throat> Також в дослідженнях, опубліковано у дві тисячі вісімнадцятому році в журналі Loss of Trauma, було показано, що опитали пацієнтів в клініці травматичного стресу Великобританії, виявили дев'яносто відсотків опитаних, які вижили під час випадку, коли інші померли, відчувають глибоке відчуття провини. Науковці припускають, що учасники тяжких обставин можуть хибно оцінювати власну роль у тих подіях. І це є причиною розвитку почуття провини. Зокрема, люди можуть невірно оцінювати власну здатність передбачати події або запобігати їх наслідкам. Це загострює симптоми посттравматичного стресового розладу. Хочеться показати, що є у нас доказова фармакотерапія провідних тривожних розладів і як на них впливають ті чи інші молекули селективних інгібіторів зворотнього захоплення серотоніну, і адже ми знаємо, що це препарати першої лінії при застосуванні. І от бачимо, що <clears throat> у нас а, препарат есциталопрам молекула стоїть теж в переліку основних препаратів, які є до застосування. Тому фокус сьогоднішньої вашої уваги хочеться саме загострити на препараті Циклокс компанії Косум, де есциталопрам є селективним інгібітором зворотнього захоплення серотоніну з високою спорідненістю і первинною ділянкою зв'язування. Він також зв'язується з алостеричною ділянкою переносника серотоніну менше у тисячі разів спорідненістю. Також підтверджено ефективність есциталопраму під час гострого лікування депресії у процесі трьох із чотирьох подвійних сліпих плацебо-контрольованих досліджень восьмитижневих. <clears throat> Він був у пацієнтів ефективний під час також і короткотривалих дванадцятитижневих досліджень та у пацієнтів, які мали реакцію у відповідь під час шестимісячного дослідження, попереджаючи рецидиви та соціальну тривожність. <clears throat> Тобто були ефективно досліджені і дози п'ять, і десять, і двадцять міліграм на абсолютно різні тривалості від восьми тижнів до шестимісячного періоду і їх безпечного застосування. Також хочеться показати, що циклокс є біоеквівалентним оригінальному есциталопраму, тобто ципролексу. Це теж було підтверджено дослідженнями, де максимальна концентрація діючої речовини в сиворотці крові та фармакокінетичний параметр, що характеризує сумарну концентрацію лікарського засобу в плазмі протягом усього часу спостереження, абсолютно відповідає оригінальному ципролексу. З показань бачимо великий широкий спектр показань, і великий депресивний розлад, і панічні розлади, і соціально-тривожні розлади, і генералізовано-тривожний розлад, і обсесивно-компульсивні розлади. Дозування, з яких ми починаємо зазвичай, це <clears throat> згідно інструкції десять міліграм, хоча я рекомендую як практикуючий лікар все-таки починати з п'яти міліграм, поступово переходячи до десяти міліграм, і вже за потреби дивитися, що взагалі нам буде потрібна доза двадцять міліграм. Також хочеться показати, що в дослідженнях підтвердили досить високу ефективність, прихильність препарату Циклокс і його виражений первинний клінічний прояв вже навіть з першого тижня інтервенції. Тобто ми знаємо, що зазвичай це ми можемо оцінюємо максимальну повну ефективність селективних інгібіторів зворотнього захоплення серотоніну через повних три місяці їх вживання, а зазвичай, перепрошую, застосування, зазвичай через рівно місяць ми можемо говорити про якісь яскраві клінічні прояви. Проте, як ми говоримо про, про препарат Циклокс, ми вже можемо спостерігати з першого тижня інтервенції позитивні результати, де які будуть тільки збільшуватися якраз до четвертого тижня, і от, власне, з четвертого тижня ми будемо розуміти максимальний позитивний ефект даного препарату.
Також хочеться показати, що було проведено порівняння з оригінальним ципралексом, де є повна відповідність до оригінального препарату. Але у нас завжди постає таке ж питання, а як же ж чекати ефектів цілий тиждень, хоча б здавалося, тиждень це не так багато, у нашого пацієнта є вже прямо зараз, і, власне, нам потрібно допомогти ньому. Тому <clears throat> хочеться також загострити вашу увагу на, на прегабаліні компанії Кусум, а саме препараті Зонік, який є величезну має перевагу на українському ринку, адже представлений в широкому дозуванні і двадцять п'ять, і п'ятдесят міліграм, ну і, безумовно, в стандартних дозуваннях сімдесят п'ять та сто п'ятдесят міліграм, які нам дають можливість, <clears throat> пам'ятаючи про те, що прегабалін – це дозозалежний препарат, який дає свою ефективність від правильно дуже підібраної дози, і треба дуже акуратно, як з норовливою жінкою з ним працювати. Якраз можливість наявності дози двадцять п'ять та п'ятдесят міліграм дає нам а, цей шанс правильно підібрати дозу і м, допомогти нашому пацієнту, не нарвавшись на ті самі побічні реакції, які можуть бути при будь-яких обставинах. Також великі дослідження показали, що ефективність препаратів прегабаліну є вже з перших днів інтервенції, скажімо так, найбільше було зафіксовано з четвертого дня, як практикуючий лікар можу сказати, що спостерігаю частіше всього з першого, максимум з другого дня інтервенції. В даних дослідженнях тривожно-депресивний стан пацієнтів оцінювався саме за шкалою тривог Гамільтона. Також великі дослідження показують на багатогранність препаратів прегабаліну, тому теж хочеться тому так хоча б швидко зупинити, що мають препарати Зоніку і е, дію на і нейропатичний больовий синдром, і на больові синдроми внаслідок травми, і болем з мультифакторіальному генезу, і периферичною діабетичною полінейропатією, і постгерпетичною невралгією, також фіброміалгія входить сюди, та тривожні розлади. <clears throat> І теж момент, на якому треба швидко зупинитись, це те, що ми вже проговорювали, що можливість виникнення так називаємої side побічних реакцій можливі якраз тільки в тих випадках, якщо ми не будемо з дозою. Саме це підтвердило тридцять одне рандомізоване контрольоване дослідження, де побічні явища були виключно дозозалежними. І група пацієнтів, яка приймала гнучку дозу, мала набагато менше побічних реакцій, як в порівнянні з тими, хто приймав одну і ту саму фіксовану дозу. З основних ем, реакцій, які можуть виникати, це можуть бути відчуття слабкості та головокружіння у наших пацієнтів на ранок. Тому давайте, щоб ми могли уникнути такого у них стану, ми будемо підходити, підбирати дозу, в залежності від клінічної ситуації, акуратно і поступово. Ну і, безумовно, маємо зазначити нашим пацієнтам, що можуть впливати дані препарати, як прегабаліни, на концентрацію і увагу, та тому ми просимо перший час, коли ми назначаємо даний препарат, не керувати автотранспортом, не знаходитися біля відкритих механізмів, біля вогню на висоті, щоб запобігти якогось неприємного інциденту. І хочеться також підсумувати такі переваги препарату Зоніку, що він має швидкий терапевтичний ефект, виразний протитривожний вплив, широкий спектр активності щодо психічних та соматичних симптомів, високий профіль безпеки навіть серед осіб похилого віку, якраз за рахунок елімінації нирками і низьку ймовірність взаємодії з іншими препаратами, саме так само за тою ж самою елімінації нирок. І хочеться нагадати, що життя починається саме в той момент, коли закінчуються страхи. Тому давайте будемо безстрашними, будемо виборювати нашу незалежність, відновлювати боєздатність нашого війська і наближатись щодня до перемоги. Я вам щиро дякую за увагу, чекаю на ваші запитання.